У Оноківській сільській раді відбулась 51-ша сесія. У залі зібралися 18 депутатів, щоб розглянути 57 питань порядку денного. Початок сесії почався із приємного. Виконувач обов'язків голови сільської ради Євген Лейба передав подяки від Закарпатської обласної ради депутатам, а також нагородив грошовими винагородами майже 50 спортсменів громади за особливі досягнення.
Спочатку нагородимо наших учнів, які перемогли у пліч-опліч третій етап, це обласний етап, і зайняли згідно цього конкурсу друге місце в області. Це дуже поважно, так як завжди кажуть, що школи в районі слабші за ужгородські, але, як бачите, ми і в області можемо показати гарне місце і тим більше такою командою, що дуже приємно. Вітаємо вас!
Прийшла сюди, щоб отримати винагороду за свої досягнення в настільному тенісі. Я дуже вдячна всім, хто долучився до того, щоб видати нам таку винагороду. Це, можна сказати, ніби ще один поштовх більше займатися і розвиватися не тільки в тому, що я займаюся настільним тенісом, а й взагалі для інших дітей, як мотивація.
Я виборола в настільному тенісу, зайняла перше місце в Тячеві. Я коли туди їхала, я не думала, що я займу перше місце. Мені дали за кошти, за мої досягнення.
В листопаді був чемпіонат України із джиу-джитсу. Я приймав там участь, він був в Ужгороді. Я зайняв перше місце і так мене будуть нагороджувати за перемогу.
Далі депутати перейшли до важливих питань порядку денного. Зокрема, затвердили питання з різних сфер життєдіяльності громади, таких як соціальної, медичної, екологічної, спортивної та економічної.
Окрім того, сьогодні будуть розглядатися питання, що стосуються підтримки військових частин. Зокрема, також будуть розглядатися виплати щодо виплат особам, які поранені, особи сім'ям, яких особи зникли безвісті у зоні бойових дій. Ну і саме головне – це виплати на спорядження також військовослужбовцям, які перебувають у зоні бойових дій. Якщо в них є така потреба, відповідно, вони до нашої програми звернулися.
Одне із важливих питань, яке одноголосно підтримали депутати Оноківської сільської ради, стало виділення коштів на реконструкцію садка в селі Невицьке.
Ми спрямуємо сьогодні кошти на реконструкцію Невицького садочка, так як садочок більше 3 років закритий, а як ми знаємо, як може існувати село без садка.
Також на сесії Оноківської ради виділили частку коштів на підтримку Збройних сил України, які щоденно захищають нас від окупантів.